Друзі, давайте розглянемо опалення котлів без газу. Які можуть бути варіанти? Оскільки опалення газом стає все дорожче і потрібна якісна альтернатива. Ось перший – твердопаливне опалення. Тобто це котли, які працюють на твердому паливі, на дровах, пілетах, брикетах, щепі, тирсі, навіть на побутовому смітті все горить. Оці котли набирають найбільшої популярності. Вони відрізняються високим рівнем ККД. Є безліч варіантів котлів тривалого горіння, що значно полегшить обслуговування. Головна умова – це якість палива з низькою вологістю та високою калорійністю. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити наші відео та акційні пропозиції. Досить витратне придбання, здавалося б, але його економічність роботи швидко себе окупає. Мінусом можна вважати лише те, що потрібно для встановлення та зберігання палива. Достатньо місця. І друге, що періодично треба підходити до котла і дозавантажувати, щоб він працював. Другий варіант – сонячна енергія. Це на панелях, це на сонячних батареях. Плюси сонячних панелей у тому, що накопичена енергія дістається нам безкоштовно, і це абсолютно екологічний обігрів. Також панелі легко монтуються та не мають негативного впливу на людину та природу. Але з мінусів можна відзначити низький рівень ККД та вартість отакого обладнання. Тому цей варіант не дуже популярний сьогодні серед населення. І третій варіант – це електрообігрів. Це електрокотли, які у вас установлені, щоб електрокотли обігрівали вашу повністю. Це газові колонки і так далі. Зокрема, роздивимося електрокотли. Досить недороге обладнання, якому не потрібно багато місця і немає потреби у зберіганні палива. Але для того, щоб опалювати велике приміщення, необхідно під'єднатися до потужних ліній. Це потребує спеціального дозволу. І мінус у тому, що вартість за 1 кВт досить висока, особливо в наш час. Після того, як ми розглянули способи опалення без газу та найекономічнішим та найефективнішим способом опалення вашої будівлі є твердопаливний котел. Так, давайте розглянемо переваги твердопаливного котла в цілому. Є 5 пунктів. Перший – високий коефіцієнт корисної дії. Як я вам і розказав, що будь на якому паливі, це дуб, ясень, акація, це 96%. Ну, давайте так, скидку зробимо. 90, 92.
Другий пункт – швидка окупність. Тобто, якщо ви поставили твердопаливний котел, він через рік, через два на дровах, на пілетах, брикетах він окупиться. І це буде більш ефективно, ніж газ або електрика. Третій фактор – це надійність. Котли ЗУБР мають гарантію 5 років, а термін експлуатації від 15 років. Але який котел вам вибрати сьогодні, щоб зима видалася теплою? Можуть допомогти наші менеджери. Для цього залиште заявку на нашому офіційному сайті за посиланням в описі під цим відео.